Люди живуть, і для них що сьогодні, що завтра, що послезавтра одинаково. А хто-то внимательний. І він запам'ятає з года в год различия між погодою, яка була погода в цьому році на цей праздник, яка була в тому році. І для нього кожен день різниця. Але Господь каже: наблюдай цей праздник для того, щоб ми з вами були внимательні. Для того, щоб ми були внимательні, що ці всі урожаї, які сьогодні тут представлені, це Господь дав при такій засухі, при тому, що сьогодні в цьому році була скудость з дождями. І люди повинні сьогодні понять, що, дивіться, наскільки ми зависимо від Бога, наскільки тяжко людині, якщо Бог не благословить нас дождем. І це все поразиться на тому, що, то есть отразиться на тому, друзі, що ми хліба в магазинах не побачимо. І сьогодні городські люди, вони більше дивляться, пішов в магазин, взяв хліб, да? Але многі не знають, звідки він появляється, цей хліб. Але якщо Бог не дасть урожай, то цього хліба на полках не стане. Як ми з вами колись, пам'ятаєте, війна почалась, і з полок все исчезає. І тоді ми часто задумуємося і розуміємо, наскільки ми зависимо від цього, що якщо Бог благословить чи ні. Я хочу з вами прочитати, це написано в Исходе. «Наблюдай и праздник жатвы первых плодов труда твоего, какие ты сеял на поле, и праздник собирания плодов в конце года, когда уберешь с поля работу твою». Бог каже: наблюдай. Для того, щоб людина бачила, хто це все дає. І сьогодні, дивіться, не всі ми дивимося, що Бог дає це все. Да? Некоторі люди, вони, покупая продукти, навіть не задумуються. Але настільки взаємосв'язано, якщо не буде зерна, дивіться, і не буде животноводства, воно все за собою тягне як одної лінії. Це може бути голод по всій землі. Це не тільки там не буде хліба тільки, це все остального не буде. І от Бог хоче, щоб внимательності ми наблюдали. Але жатва має такий широкий аспект різних, ми можемо приводити, от і сьогодні буде Олег ділитися з нами словом, да. Вона має в кінці суди, помните? Суди, які Бог буде вести в кінці на планеті Земля. Це итог. Жатва, да, це теж итог подведення. От ми спішимо зібрати урожай, бо задождиться, потім комбайнери не завжди можуть убрати, якщо там или потемніло зерно. І оці всі тонкості фермери знають. І ті, хто аграрії, да? Але Бог приводить примір нам жатви человечества. Я хотів би прочитати вам знамениту притчу, яку Христос говорив про жатву. Але там якраз це являється людина. Людина, той, хто Бог сіє. Давайте прочитаємо, це Марка, 4 глава, 4 глава. И там начиная с 3 стиха. Послушайте, сеятель вышел сеять. Когда он разбрасывал семена, то некоторые из них упали у самой дороги. Прилетели птицы и склевали их. Другие упали на каменистые места, где было мало плодородной почвы. Они быстро проросли, потому что почва была неглубокая. Но когда вышло солнце, оно опалило ростки, и те засохли, так как у них не было глубоких корней. Другие упали в терновник, который разносился, то есть разросся, заглушил их, и семена не дали урожая. Но семена, которые упали на хорошую почву, взошли, выросли и принесли урожай. И в 30, а то и в 60, а даже во 100 крат больше, чем было посеяно. Недавно так давно ми сіяли, помните, весна була. Скільки вже? 4 місяці назад. Хто чуть, може, раніше почав сіяти. Але я вспоминаю цю весну, давайте трошки вернемося туди, назад. Це не так було давно. І казалось, коли то літо буде, да? Холодно, коли то літо, та коли ще осінь то буде. А ми зараз дивимося, воно пролетіло, так все швидко, і ми вже зібрали урожай. От кожна весна кажеться, ну коли це, воно ще так довго тягнеться. Але зараз подивіться, ми дивимося вже як на случившееся. І от Господь говорить, дивіться, в цій притчі, що семена, ви пам'ятаєте, коли ми садимо, да? Щоб влажна земля була, щоб благоприятна почва була, бо иначе, якщо в суху не зійде, да? І ми починаємо навіть весною, буває, поливаємо ці лунки, щоб семена прокільчились. І коли холодно, не прокільчиться, ми бачимо семена зерна. Як важно условия. Для того, щоб проросло, важно условия создать благоприятні для растения, тоді воно буде дасть росток. І Бог приводить примір за цю пшеницю, да, що на кам'янисту почву, де корня не було углубитися. І от о чому він говорить в цій притчі? І є благоприятна почва, да, де воно углубилось і принесло плоди. І є на дорогі, де птиці поклювали. І давайте прочитаємо, коли Господь сказав цю притчу, він її там далі роз'ясняє. Я хотів би, щоб ви почули, коли Ісус її толкує цю притчу. Потом Иисус добавил: у кого есть уши, чтобы слышать, пусть слышит. Як важно в цій притчі Бог каже, дивіться, у кого есть уши, ну у нас же у кожного є уши, да? Но не всі чують. І Господь говорить о якому слышанні?
О духовном слышании, друзья. Мы все чуємо, нам то, що интересно, що там де хто-то розказує про сусідів или там якісь новості, ми раз передаємо, нам интересно. А що не интересно то, що духовне? А тому що є враг, той, що закриває нам духовну часть, щоб ми почули Бога. І от Господь обращается, каже, у кого есть уши, чтобы слышать, пусть слышит. Друзья, це надо настроить слух, настроить внимание до духовных вещей, потому що вони серйозні, потому що за них ми понесемо ответственность, і вони будуть пожинатися в конце земной жизни человечества. І от Господь говорить, друзья, имея уши, послухайте, вам открыта тайна Божьего Царства, а тем внешним все дается в притчах. Кому вам? Він говорить тим, хто настроїв слух, хто готов слухати, буде відкриті тайни Божі, відкриті тайни Царства внешнього. А тим, хто не настроїв, не придав цьому значенню важності, що Господь хоче сказати. І сьогодні ми бачимо це Слово ж Боже вже записано нам в Біблії, да? І люди некоторі відкривають цю книгу, вони її читають як важно, що це сам Бог сказав. А другі вважають, ну, написана книга, да й написана, лежить вдома як талісман якийсь, да? Некоторі ж так відносяться до Писання. Ну, вона, считай, хранить, якщо вона лежить. Але Бог говорить, що тайни будуть відкриті тим, хто настроївся і хоче, ну, понімає, що це сам Бог говорив в цій книгі. І йому тоді відкриється. Послухайте. Они смотрели, но не видели, слушали, но не поняли, чтобы они не обратились и не были прощены. Потом Иисус спросил: неужели и вы не поняли эту притчу? Как же вы тогда вообще сможете понимать притчи? Некоторые люди похожи на семена. Вот послухайте внимательно, когда он разъясняет эту притчу. Некоторые люди похожи на семена, посеянные у дороги. Как только они услышат слово, приходит сатана и похищает посеянное. Господь растолковує, як работает. Семена – це посіяне Слово Боже для людей. Дивіться, приходить дьявол і ворує Слово. Як він ворує? Неужели так відкрито приходить і говорить: дай сюди Слово? Ми з вами не раз говорили, як дьявол ворує, да? От ви прийшли сьогодні в церкву, але ви йдете з церкви, з Дому Божого. Бо тут ми читаємо не своє слово, ми читаємо Слово Боже, то, що ця книга дана для всіх конфесій, для кожного чоловіка, який піде за Богом і хоче почути Бога. Але ви йдете ви з цього Дома Божого, І побачите, як працює сатана. Він обов'язково буде інформаційно воровать. Обязательно ви встретите людей, які тільки узнають, що ви ходили в цю церкву або ще щось. Він скаже: "Та це все там. То не та Біблія, то ще щось, то Біблію переписували, то взагалі не віра". І дьявол як воно інформаційно розвіять вашу інформацію, яку ви отримали перед цим від Бога. І тільки у вас є можливість или прийняти цю інформацію, или ні. І от Господь говорить, ті, хто при дороге, приходит сатана и похищает. Другие похожи на семена, посеянные на каменистой почве. Эти люди, когда услышат слово, сразу же принимают его с радостью. Зажигаются люди. Ух ти, я такого не чув, я такого не знав. Бог відкрився, але дивіться, емоціонально це ще тільки начало всього. Дальше Бог говорить, щоб укоріняться. Но у них нет корня, и поэтому их хватает лишь на короткое время. И когда наступают трудности, гонения за слово, они сразу же отступают. Нету корня. Мы понимаем важность корня, друзья, да? Когда слабый корень, мы бачим, даже ураган валит деревья, да? Почему? Потому что есть болезнь корня, корень подгнив или не укоренився сильно, да? А если дерево устойчивое, то воно і може противостоять всім стихіям. І от Господь говорить, в чому укорениться нам надо?
Слово Боже.
В Слове Божьем. Почему написано «исследуйте Писание»? Друзья, написано не просто читать нам Писание, Библию, а исследовать. Вы понимаете, что слово, термин исследования – це изучение, це вникнуть, це розібратися в ньому. Це глибокий аналіз того, що Бог хоче від нас. А ми часто просто можемо иногда приходити читати. Ну, почитав, Господи, ти бачиш, я сьогодні почитав. Ну ти ж не вник в нього, ти ж не розібрався в ньому. І Бог бачить иногда, що желання ми не хочемо особо цього вникати. І поэтому Бог говорить, нема корня. Тобто корня якого? Духовного, що тобі заінтересувало Слово Боже, що ти розумієш, що це Слово Боже. И поэтому, когда приходят трудности, такой человек легко рассеялся, развеялся, и все. И третье, как семена, посеянные среди терновника. Они слышат слово, но повседневные заботы, любовь к богатству и другие желания заглушают слово, делая его бесплодным. Повседневные заботы, друзья. Любовь к богатству и другие желания заглушают.
Дивіться, навіть от забота, суєта, вона так може увлікати людей, що вони можуть, ну, воскресний день пропустити, не піти до Бога на служення. А ведь Бог каже: "Не оставляй собрання твого". Тобто в цьому, да, желание Бог бачив, от якщо я остався вдома, а чого я остався? Потому що для мене важнее якісь дела земні, чим оставить піти до Бога. І от забота, ми кажемо, ну, для мене це важно, там сьогодні треба вирішити ці проблеми. Бог каже, оці заботи і любов к багатству, вони заглушать слово. Почему? Потому что приоритеты мы поменяли, друзья. Мы поставили важнее земную жизнь на первое место, а остальные духовные вещи на второе место. И познание Бога в том числе. Поэтому третья категория так же само, друзья, вилітає. Вилітає, вона не попадає в Царство Боже, вона попадає в то, що коли жатва буде, ця категорія людей не попаде в сокровищниці, які Господь собере зерно. А есть люди, похожие на семена, посеянные в хорошую почву. Они слышат слово, принимают его и приносят плод в 30, 60, а то и во 100 крат больше посеянного. Есть та категория, похожие на семена, посеянные в хорошую почву. Они слышат слово, принимают его и приносят плод в 30, а то и больше. Есть люди, ті, що повірили Богу, повірили Його Слово і почали так жити. Вони не просто прийняли на уровні інформації учення Христа. Вони стають учениками Ісуса Христа. І оці люди приносять плоди для кого? Для Бога приносять плоди. Тому що Він Господин, Він ожидає урожаю. Если мы просто, да, семена, то есть слово посіяли, ми являємося тими, хто буде жатва, ну, ті колоски, посіяли зерно, ви сієте одне зернышко, но приносить колосок, на ньому много зернышек, да? Оце плоди. Це то, що ви можете служити Богу, можете до Бога привести ще людей до їх, бо ви розумієте, чим закінчиться жатва Божа. І от ви, ті, хто поняли Бога, повірили Йому, і на практиці це доказуєте, а не просто осталось інформаційно: я вірю в Бога, но в мене є своя жизнь, а Бога своя жизнь. Друзья, поэтому буде жатва, жатва нашого Бога. Де написано, Він вийшли жнецом, ви пам'ятаєте, написано, вийдуть хто жнеці? Ангели вийдуть, які будуть збирати цей урожай.
І от Господь подведе. Хороше написано в житницю, а солому і все остальне буде сожжено. Ви бачите, що солома особо, ну, никому не нужна. Да? Иногда оставляют на поле, иногда дискуют її, иногда собирают для подстилку ног, да, для животноводства. Але зерно саме ценне. І Господь саме ценне собере своїх дітей, які повірили Його. І от ми називаємо, що таке віра. Повірили Богу і стали так жити, друзі. Сьогодні ви бачите, багато людей називають себе віруючими людьми. Але що вони не знають ні про Бога нічого, не знають Його волі, не знають, що Він від них хоче, але просто вірять в Його существування. І опасно це оказатися в цій із трьох категорій, які чули слово, які навіть, може, захватились, як ота друга група, захватились емоціонально, да, хорошо нам тут, але вийшли за дверь і все. Або не було корня, не заінтересувались, не почали вникати, углублятися в познанні Бога, і воно не принесло плод. Хай Господь благословить вас бути мудрими, друзья. Потому що в ці моменти, даже если ви перший раз сьогодні хтось Бог вас пригласив, ну, через когось пригласив, це не людська робота. Люди делають, як от ангели, вони посланники. Бог їх побуждає іноді пригласить вас, привести. Але ми повинні розуміти, що за цим стоїть Бог. Він вас приглашає. Він сьогодні відкрита двері приглашає кожну людину, бо написано, що він не хоче, щоб погибла яка душа. Він хоче, щоб спаслися всі. І от подивіться чуть більше, шире, дальше, що за цим стоїть сам Бог, який хоче, щоб ви були його дітьом по усиновленню, якого він хоче взяти під свою опеку і заботитися о них. Хай Бог благословить вас, наблюдая не тільки ці земні плоди, а й розуміти, що ви зерно. Ви то, хто упало при дорогі, то, хто на кам'янисту почву, или ви на добру почву упали. Тому що якщо сьогодні ви почнете укорінятися, ви будете на добре, ви принесете плод. Хай Бог благословить вас, друзі. Давайте помолимося. Якщо